Свіка, говоримо про сьогоднішнє засідання, як розпочалось, що відбувалось і чим закінчилось? Я вже сьогодні розповідала, що це була як казка судове засідання, казка брехні. Отже, розпочалося так, що адвокати Зінченка не прийшли, тому що чомусь не змогли. Перевірялися довідки Зінченка медичні, чи він насправді має проблеми здоров'ям. Але як виявилося, він повністю має стан задовільний, що може брати участь у судових засіданнях. І насправді він навіть бреше у тому, як він себе почуває, що ми можемо думати, що він і так буде брехати в всьому судовому процесі. Наступне судове засідання має бути 14 травня, але ну, можливо, вже прийдуть його адвокати, і ми зможемо. Справу довести нарешті якось поступово до кінця, і ще сьогодні я знаю, також мали розглядати, як і попередній раз. Що саме мали розглядати лінгвістичні експертизи його нататок. Тобто я розумію так, що вони відтягують про це, що правда і так випливає, що просто вони бояться цієї правди насправді. Бо обвинувачений зінченко всі докази є того, що він вбив цей Ірина Фаріон.